Залужного запитали, чи готовий він йти на вибори, чи планує він обиратися в президенти. Він відповів. Це відповідь державника. Що саме він відповів, ви побачите трохи згодом, а головне, головне, що ми не почули ту відповідь, яку хотіли почути в Офісі президента. Бо вони хотіли почути «ні, не планую». Він сказав геть інше. Він сказав, як державник, який піклується про майбутнє країни, що зараз головне країну врятувати, а не виборами займатися. І, до речі, це відповідає тому, що він казав і раніше, що спочатку перемогти треба, і перемогти у війні, а от дехто ваш бажає перемогти на виборах. І це, до речі, теж багато про що говорить. Державник потрібен країні. Тим більше, що на майбутніх, на майбутніх виборах ми будемо обирати не президента, а скоріше верховного головнокомандувача, який зробить неможливою наступну війну. А відповідь Залужного, вона для розумних.
Питання буде абсолютно, ну, доречним. Ну, я вважаю, що так. Прийдуть ці умови, прийдуть ці умови. Тоді я, як людина, яка знаходиться на державній службі, працює безпосередньо на державу, готов буду відповідати на такі питання. Поки що у нас задача одна – вистояти, вистояти і зберегти нашу державу. А вже після цього будемо думати про інше.